Привіт! Сьогодні ми поговоримо про наших маленьких друзів – комах. Комахи можуть бути дуже цікавими, але іноді вони можуть бути небезпечними. Давайте дізнаємось, як можна небезпечно спостерігати за комахами і що робити, якщо ви зустріли незнайому комаху. Дивимось, але не торкаємось. Багато комах виглядають дуже красиво, але це не означає, що їх можна торкатися. Деякі з них можуть вкусити або вжалити, якщо відчувають небезпеку. Уникайте гнізд комах. Якщо ви бачите гніздо бджіл, ос або шершнів, не наближайтесь до нього. Ці комахи можуть захищати свій дім і вжалити вас. Носіть завжди закрите взуття на природі. Коли ми гуляємо в парку або в лісі, краще носити закрите взуття. Так ми можемо захистити свої ніжки від випадкових зустрічей з мурахами або іншими комахами. Що робити, якщо комаха вас вкусила? Необхідно показати це дорослому. Дорослі знають, як допомогти і зроблять все необхідне, щоб вам стало краще. Вчимося і допомагаємо комахам. Комахи є важливою частиною нашого світу. Вони допомагають квітам рости, роблять мед та багато іншого. Ми можемо допомогти їм, створюючи безпечне середовище і вчасно наповнюючи годівнички для комах. Тож, діти, комахи – це частина природи, як і ми. Важливо поважати їх і бути обережними, щоб уникнути неприємностей. До нової зустрічі!